Вітаю вас, вельмишановні любителі зелені. Надрав щавлю, трішечки кропиви, будемо варити борщ. Ну, темненького за борщ. Яйця в мене вже варяться, бо треба будуть варені яйця. Вода он скоро закипить, ну а поки вона закипить, ріжем картопельку. Вода кипить, картопелька порізана в кастрюльку, і нехай вона собі вариться. Значить, варить буду після того, як картопля закипить, 15 хвилин. А тим часом робимо все інше. Значить, яйця зварились. Треба зцідити, залить холодною водою, почистити. Ну і перейдемо до зелені. Ріжу цибульку міленько. Трошки олійки на пательню. І як розігріється, туди цибульку. І нехай так воно собі обсмажується. А я буду різати моркву і додам туди теж до цибульки. Трішечки куркуми, щоб добре було. І порізану моркву. А як обсмажить хвилин 5. А поки воно так буде смажитися, ріжу щавель з кропивою, які я вже помив. І тепер уже з травою хвилинки 3. Тепер сюди сметанку. І тепер нехай сметанкою розігріється гарнесенько. Ну, поки там сметанка гріється, вип'ю пива. Ну, тобто, яйця поріжу.
Ну що, і останній етап перед з'їданням борщу. Кидаємо це все туди в картоплю, вона вже 15 хвилин у мене вариться. І так, ще 3 хвилинки покипить. Яйця теж туди добавлю. Ну і, звичайно ж, треба підсолити. А, краса! Буду їсти. Ну так трішечки візьму для розгону. Ну, можна ще так трошки зверху перчиком для аромату. Тут і так вже такий аромат, сметана. О! Ну і шипшиновий же. А то що ж то борщ і без горілочки. А шипшинова, вона ж, знаєте, якраз до вітамінів зелених вітаміни червоні. Так, ну що, треба ж спочатку покуштувати. Ой, ну, смачно. Ну, що, не буду нічого казати, бо дуже смачно. Ви зваріть і попробуйте. А я от просто поїм. Ваше здоров'я, слава Україні! До нових зустрічей в етері.